Давид Арахамія, народний депутат, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, долучається до нашого ефіру. Пане Давиде, вітаємо вас.
Доброго дня.
Знаємо, що ви також перебуваєте в Лондоні і можете нам розказати з перших вуст, які рішення там зараз приймаються. Зокрема, чи готова на тепер Велика Британія, вони завжди в авангарді щодо нашої підтримки України, чи готові вони тепер, от, зокрема, і очолити повітряну коаліцію так звану?
Так, дуже важливі дві речі, з якими ми приїхали для того, щоб їх адвокатувати. Перше, це влітку в нас буде друга вже конференція по відновленню України, так званому recovery. Ми не хочемо, щоб це була просто конференція, ми хочемо, щоб це був набір конкретних рішень щодо початку безпосередньо відновлення, не чекаючи, коли закінчиться війна. Бо Україна, ви ж знаєте, фрагментована, є вже багато проєктів, які можна фінансувати вже зараз. І ми спілкувалися сьогодні з багатьма депутатами парламенту та урядовими агенціями для того, щоб це зробити і підготуватись як можна найефективніше. А друге питання ви правильно зачепили – це питання подальшого надання зброї. Британія завжди створювала умови для подолання психологічного бар'єру, який зараз існує. Раніше існував по танках, до того існував по ракетах, зараз існує по винищувачах. І я хочу зараз, не хочу якби робити якісь спойлери, але хочу повідомити, що Британія дійсно дуже, я б сказав так, рішуче налаштована щодо того, щоб подолати цей психологічний бар'єр. Вже плануються конкретні дії, які ми побачимо, результати яких побачимо найближчим часом. А до того ж, дуже важливо, в нас буде ставитись в Організації Об'єднаних Націй голосування велике по підтримці створення міжнародного трибуналу. І для цього також нам потрібні голоса багатьох країн і Латинської Америки, і Африки. І одна мета нашої подорожі також була залучити британських дипломатів та парламентарів для збору голосів так званої міжнародної коаліції.
Угу.
Бо це важливо, самі я просто є, знаєте, такі вагання.
Так, Давиде, ну роботи буде багато по збору голосів, тому що ну мінімум 132 голоси потрібно за для цього рішення на Генасамблеї ООН. А зараз ми маємо всього 33 країни, які публічно висловилися про підтримку міжнародного трибуналу. Тому підтримка дуже важлива. Але, Давиде, дозвольте все-таки протокольне уточнення з приводу повітряної коаліції чи там з приводу винищувачів. Тобто Британія і тут займатиме першість, і ми найближчі тижні можемо мати хороші новини?
Чесно кажучи, я не думаю, що строки будуть такими швидкими найближчими тижнями. Я не думаю, що щось станеться, але точно станеться, я б сказав, найближчі місяці. А в якому саме форматі, ну, на жаль, не можу розповсюджувати, але думаю, що Британія буде одним продовжувати почесне звання трендсеттера в допомогі України займати далі.
Так, ну тому що ми розуміємо, повітряна складова важлива для нас, і Британія свого часу проходила це під час Другої світової війни, нарощувала сили, і, власне, це їм теж в тому числі допомогло протистояти тоді. Давиде, важливий момент. Ви вже встигли поспілкуватися з британськими журналістами, і вже вас цитують українські видання про те, що ви припустили ймовірність проведення додаткової мобілізації через можливе розміщення в Білорусі тактичної ядерної зброї. Що, можливо, доведеться формувати ще 8 бригад, аби контролювати кордони з Білорусі. Але зараз ми ж не бачимо загрози з боку Білорусі. Там всього приблизно 4 тисячі російських військових, як говорить Генштаб.
Ви абсолютно праві, ми не бачимо зараз великої загрози. Більш того, наші прогнози повністю співпадають з прогнозами Пентагону. Також Німецька республіка також оцінює критично ці погрози. Але ми ж саме вже вивчили, що, на жаль, будь-які сценарії теоретично можуть бути, і треба готуватись до всіх сценаріїв. Наші Збройні сили готуються до всіх сценаріїв. У нас є інститут, який прогнозує різні сценарії та наслідки, і готується до них з точки зору ресурсів. Мобілізація – це не є якесь таке, знаєте, багато ЗМІ намагаються маніпулювати цим питанням. У нас мобілізація була, вона йшла, іде, вона йде черговим темпом, немає ніяких позачергових рухів, що стосовно мобілізації. І тому навіть якщо буде необхідність створити додаткові бригади, вже знаєте, в нас є гвардія наступу, лють, які вони зараз і так ідуть і формуються ці бригади. Якщо потрібно буде сформувати більше бригад, то в черговому ніяких додаткових хвиль не планується, в черговому русі, в якому воно рухається, то воно буде створено. Просто треба це вточнити. Дякую вам за запитання, тому що дійсно, ну, одна справа, як це сприймається у нас в Україні, інша справа, як це сприймається для британців, бо британці хотіли зрозуміти, чи готова Україна теоретично до будь-яких наслідків. Ви знаєте, що нам дуже важливо мати об'єднану коаліцію міжнародну щодо підтримки України. Нам не треба, щоб їх хтось там лякався і казав, давайте не будемо зараз надавати зброю, ті ж самі винищувачі, тому що вони можуть щось там розмістити десь. Ми все одно будемо звільняти нашу Україну, і тому нам не важливо, що буде робити ворог, ми будемо підлаштовуватись і відповідно йому відповідати.
А взагалі, як в Британії оцінюють кремлівські заяви, зокрема щодо розміщення ядерної зброї в Білорусі? Вони це розглядають як реальну загрозу чи ставляться до цього як до блефу і шантажу?
Адже, вибачте, фактично, Давиде, вибачте, в контексту додам для наших глядачів, але фактично ж Росія мотивує цей крок якраз рішення Великої Британії про передачу снарядів збідненого урану, так?
Ну, станом на
Ну, уран зачепилося, відповідно, ніби ядерна зброя, російська пропаганда.
Дивіться, британці станом на зараз вони не оцінюють таку загрозу як велику і більше сприймають, як і Німеччина, що це політичні заяви для того, щоб зробити якийсь тиск на міжнародне співтовариство щодо призупинення чи, ну, скоріше за все, призупинення чи уповільнення надання міжнародної допомоги, бо вони побоюються контрнаступу нашого майбутнього. Да? Я думаю, що нам треба все ж таки, ми ж знаємо, що можуть бути заяви, до будь-яких заяв треба ставитись все одно серйозно, треба готуватися і відповідати відповідним чином. Наші дипломати зараз вважають, що це порушення правил ядерної безпеки та зобов'язань міжнародних, яка Росія на себе взяла. Вона дійсно і порушувала цей в Будапештському меморандумі, але зараз може бути відкрито друге життя обговорення порушень Будапештського меморандуму, і це дає додаткові переваги на дипломатичному фронті для нашої країни.
Давиде, а ось такий крок з боку Москви потенційний, він не вплине на рішення Великої Британії про передачу нам снарядів збідненого урану?
Не вплине, я думаю, що навіть пришвидшить деякі постачання.
І ще один важливий момент. Ліз Трасс, коли була на чолі британського уряду, вона говорила про те, що у разі, точніше навіть перед тим, як її призначили, на запитання британського журналіста, якщо раптом Росія використає ядерну зброю, які будуть її дії, вона сказала, що вона зробить те саме, і вона навіть не матиме сумнівів. Оскільки ви спілкувалися з британськими колегами, то які у них настрої зараз з приводу цього?
Ну, чесно кажучи, немає. От якщо ви пам'ятаєте, коли були такі погрози ядерного удару літко чи восені це було, десь півроку тому, тоді і американці, і британці набагато серйозніше сприймали ці заяви, і було дійсно і багато консультацій і на рівні НАТО, і на рівні Рамштайну, і на рівні командуючих. Але зараз ми таких рухів не бачимо.
Ну і, Давиде, і ще одне останнє уточнення з приводу повітряної коаліції, те, про що ми з вами говорили. Деніел Райс – це радник головнокомандувача Залужного, він же випускник Вестпойнту. Нашим глядачам поясню, що таке військове училище американське, з якого вийшла велика кількість генералів, які зараз керують американською армією. То він сказав, що після перемоги, і, власне, це мало насправді відбутися ще під час підписання Будапештського меморандуму, в Україні мали бути пілоти Америки, Британії, Німеччини, те, що в Південній Кореї є, для того, щоб убезпечити нас від можливих провокацій з боку Російської Федерації. В повітряній коаліції такий підхід зараз обговорюється чи ні?
Ну, дійсно, є декілька варіантів щодо того, яким чином забезпечити функціонування належне західних винищувачів в Україні. Перший варіант базовий – це навчання наших пілотів. Це займає трохи часу, але це, так би мовити, буде залежати подалі тільки від нас. А друге питання – це, можливо, зробити якусь таку пілотну коаліцію, знаєте, якщо пришвидшити навчання. Були, от, наприклад, до нас, як до комітету, на багато разів дійсно надсилали листи звичайні ветерани американської армії, які є вже досвідчені пілоти, які питали до нас питання надання українського громадянства, казали, я вже можу літати, давайте я буду літати на боці України, додайте мені українське громадянство. Це не американська позиція офіційної влади, це моє особисте прохання, і у нас багато таких листів навіть є збережено. Тому, розумієте, різні можуть бути варіанти. Головне зараз схвалити політичне рішення щодо того, що нам будуть надані ці крила, а потім вже ми все влаштуємо, і інфраструктуру підготовимо, і пілоти будуть. Повірте мені, ну, Україна швидко під це підлаштується.
Дякуємо вам, Давид Арахамія, народний депутат, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, долучався до загальнонаціонального марафону.